На півдні країни уже розпочалися жнива, однак збір врожаю проходить в екстремальних умовах. Це і обстріли, це і міни на полях, це і погода, яка не сприяє, ну і проблеми зі зрошенням. Внаслідок, як ви пам'ятаєте, підриву Каховської ГЕС, що сильно вплинуло на систему зрошення півдня країни. До нас зараз приєднується міністр аграрної політики та продовольства України Віталій Коваль, з яким на цю тему говоритимемо. Пані, пане Віталію, я вас вітаю.
Доброго дня, Яна.
Розкажіть, який врожай цьогоріч ми очікуємо і наскільки він відрізнятиметься, принаймні за прогнозом, від минулорічного?
Яна, хочу почати з позитиву, тому що нам, як ніколи, потрібен позитив. І дійсно три південні області України почали збиральну кампанію по озимому ячменю. Це Одещина, це Херсонщина та Миколаївщина. Фактично почали збір поки що тільки озимого ячменю, але поступово готуємось до наступних культур. А якщо взяти генерально, то орієнтовно таку саму кількість гектарів засіяли в Україні, як і минулого року. В культурах це п'ять і сім мільйонів гектарів ярих та зернових культур і зернобобових. Технічних культур це сім і вісім мільйона гектарів, це соняшник, соя, цукровий буряк. Лідерами по посівній кампанії були Полтавська область, радує Чернігівська, Сумська область, Вінницька та Черкаська. І бачимо, що в цьому році ми точно будемо йти з продовольчою безпекою і не лише для України, а будемо забезпечити для інших країн, які потребують продовольства.
От з приводу продовольчої безпеки, враховуючи те, що росіяни б'ють і по елеваторах, і по переробній промисловості, чи бачите ви якісь загрози?
Звісно, що умови праці українських фермерів далекі від ідеальних і, на жаль, маємо виклики кожного дня. Це і руйнування інфраструктури, і неможливість нормального планування. Але так уже склалось в Україні, що ми змушені працювати не лише за себе, а й за інші країни. По більшості продукції у нас профіцит один до чотирьох. Це в середньому, якщо говорити про споживання внутрішнє і експортний потенціал. По деяких культурах, наприклад, по олійним, потенціал взагалі один до двадцяти. Якщо ми споживаємо олії соняшникової всього-навсього одну двадцяту від того, що виробляємо, тому продукція йде на експортні ринки і забезпечує валютну виручку. Бачимо деяку зміну в сівозміні, коли в цьому році у нас більше, наприклад, пшениці посіяно, тому що є попит, є розуміння, що ця культура досить маржинальна для фермерів, і ринок реагує на зміну в маркетинговому плані, на ці зміни трансформуються на посівні.
Угу.
В цілому умови непрості, але хочу подякувати кожному фермеру, хто виходить в поле і працює.
Ну, умови і зовнішні непрості, але ж у нас ще і фактор погоди, яка теж не дуже сприяє хорошому врожаю цьогоріч.
Дійсно, один з
Е, наскільки все з цим погано?
<clears throat> досить непогана була ситуація з вологою в минулому місяці. Це дуже важливо було, щоб були дощі, і кількість вологи збільшилась в ґрунті. Фактично, зараз ми бачимо досить нормальні погодні умови. Єдине, що в глобальному контексті недостатність вологи зв'язана з руйнуванням наших зрошувальних систем.
Угу.
Якщо говорити про підрив Каховської дамби, то, на жаль, дев'яносто чотири відсотки всіх зрошувальних систем на Херсонщині сьогодні не працюють із-за неможливості подачі води саме з Каховського водосховища. На Запоріжжі наслідки руйнувань і неможливості подачі води – це сімдесят чотири відсотки. Також постраждала і Дніпропетровська область, тому що тридцять відсотків води забезпечилось саме з регіону Каховського водосховища. Є виклики, і дійсно вони зв'язані з руйнуванням і техніки, і викраденням нашої техніки. От уявіть одну цифру: тридцять тисяч тракторів зруйновано, знищено або викрадено в українських фермерів. Комбайнів дві з половиною тисячі штук вивезено або знищено. І це те, що, на жаль, лягає, лягає на плечі фермерів, і вони змушені завозити нову техніку і купувати для того, щоб здійснити збиральну кампанію, посівну кампанію. Не все так просто, але фермери не опускають руки і йдуть далі.
Та наскільки вони технічної точки зору зараз забезпечені з огляду на ті фактори, про які ви сказали?
Ми точно проведемо збиральну кампанію, і фермери забезпечать продовольчу безпеку. Тут можемо не сумніватись. Єдине, що умови наших фермерів дійсно далекі від бажаних. Якщо говорити про техніку, то лише сільськогосподарської техніки у двадцять четвертому році було завезено на один мільярд доларів. В основному це трактори, в меншій ступені це комбайни та навісна причіпна техніка. І тут допомога програма державна двадцять п'ять відсотків компенсації для придбання української техніки. Ми бачили, що вона дозволила фермерам на чотири мільярди гривень купувати української техніки, щоб поповнити технопарк українськими екземплярами.
Угу. Зрозуміло. Пане Віталію, дякую вам за розмову. Це був Віталій Коваль, міністр аграрної політики та продовольства України.